Там, де холод і темрява ночі, йдуть піхотинці, тримають свої очі від села і до міста, від річки до гір. Кожен їх крок — це свободи вир. Штурмовики, мов буря, вриваються в бій за майбутнє дітей, за дім дорогий. Їх серця палають, немов вогонь, бо Україна для них — це святе ім'я, закон. Тримайся, брате, ще трохи, і весна. Ми всі молимо, щоб зникла ця війна. Вдома чекає любов і сім'я, мрія єдина, мирна земля. Тримайся, брате, ще трохи, і весна. Ми всі молимо, щоб зникла ця війна. Вдома чекає любов і сім'я, мрія єдина, мирна земля. У кишені фото, усмішка дітей, листи від коханої гріють серце в темряві ночей. Хай кулі свистять, хай вибухи гудуть, та вони знають, вдома їх чекають і ждуть. Батько обійме, мама змахне сльозу, наречена вдягне весільну красу. Там, де поле колоситься, чути спів, ми повернемось, бо це наш мотив. Тримайся, брате, ще трохи, і весна. Ми всі молимо, щоб зникла ця війна. Вдома чекає любов і сім'я, мрія єдина, мирна земля. Тримайся, брате, ще трохи, і весна. Ми всі молимо, щоб зникла ця війна. Вдома чекає любов і сім'я, мрія єдина, мирна земля. Ми сильні, мужні, ми стоїмо за рідну землю, за рідний дім. Хай куля минає, хай доля веде, Україна вистоїть, переможе все. Тримайся, брате, ще трохи, і весна. Буде мир і закінчиться війна.